Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаї не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаї навчала? Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала, ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом переверті, нехай підростають та поможуть москалеві господарювати, та з матері полотану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки. Матір катувати, на четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.